До речі.
А то що сир річка? Получається.
Перво.
Дивись, не хоче їхати, той Толян мусить тягнути його. То.
Заглянуть бігом, бля.
Бо зараз котлета заглохне.
Блядь, там ногу сука крутили, блядь.
Поліщук! Валік там Поліщука позовіть, хай.
Колян! Поліщук!
Рукой помаши хоть!
Чіз!
Він так, він так, так, так води хотів.
Ну, типа, ну давай, ну давай.
Е, пацани, скорее, бо зараз коров будуть назад гнут, гнати.
Ноги нету. Та витягни його там легко.
А то буде по приколу так.
О, зараз вже.
Зажени. Зараз все кину, буду заганяти.
Давай, Вованы! Задню і повний фул, блядь. Куда ти побіг? А вирулювати хто буде?
А?
Куда? Хто вирулювати буде?
Виручи.
Побачила б мати. І Віта.
Та блін, плив падло і...
Так там же глибина пристойна, що ти не бачив, що мужик з конем там плавав, а не ходив. Ти дивись, як гідроудар получив, то матимеш удовольствие.
Ну, зараз вскриття покаже перше. Так.
Ну, другий мотор чотири чотири кін.
Дивись, вона зробила.
Іди чіпляйся туди, бо. Хай хлопці, може, цим лазом стануть.
Да.
О, ще щотки дивися, стекло миє.
Хазяїн?
Ну.
Синок твій.
То, то Рома там плаває, чи Поліщук заплив, блядь, нирнув, блядь,
Чуєш?
Хуй.
щетки включив, блядь. Я з Ромі це сьогодні казав, що ти стекло не вимив, блядь. Карасі не випускайте! О, зараз там такого, зараз там такого карпа затягнем.
Ну нахуя? Поліщук!
Чуєш?
Ой, похуй.
Ото Вован лебедочка, да?
Хай піпікає, понял?
Ігор не бачить.
Хуйня, відео побачив. Игорь, ты выходной, блядь. Смотри, как надо топить, блядь. Ты еще не увидишь, правда?
Вот.
Мочалочку бери! Ну, бачиш, як хорошо, що я хоч...
Чуєш, тече, може попробуй хай заводить?
Не, не, куда?
Не-не.
Пока не
<laughs>
Да.
пооткривається все.
А подковернуть що вас не можна?
Нам форсунки викрутити обязательно.
Пока...
Що що кажеш?
Форсунки викручувати обязательно.
Сумки.
Буде жопа.
Хлопці хоч познімають кадри такі, які не дуже не побачиш би.
Блядь. Що ти хоч на папіросі бути?
А морок тебе. Знімай той морок, вже заїхав ключ.
Вовика так. Захотела так. Коля! Полісюк! Дивись сюди! Молодець!
Тільки так.
Блядь, треба загружатися на лавету їхати додому, блядь.
Або свічі. Свічі мене викинути.
Свечи
Можна
А там уже може
закрой.
свічі, якщо є накал.
бути путів.
Ну і стой, от ще. Що я закурив, не побачив.
Вася, давай скорее, бо в мене пам'ять зараз кончиться.
Пленка кінчається?
Ма, опять не досниму.
Давай, давай, давай. Союз, Союз кінофільм. Поп сухенький зараз шарлах і все діло.
Було би.
Ну нахер. Диви.
Слухай.
О, що там робиться? Є вода?
Ну, там дохуя води, Ром.
Ні. Тут.
Тут нема, а там зверху дохуя.
Та За, за фільтром є вода, все.
Тут нема.
Ага.
Ма.
Ну але.
Дивіться, фільтр во сухий з цієї сторони.
Де? Вон калюжа тут є, Рома.
А, блядь, подивися нахуй води скільки, ёпта.
Ну що, калюж?
Это? Тут на, на лавету, блядь, сунем та й все.